Вітаю всіх ви на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про товариський матч збірної України проти Канади, активізацію львівських Карпат на трансферному ринку та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну зі збірної України, яка програла Канаді з рахунком чотири два. Звичайно, можна придумати ну дуже багато виправдовувань, чому наша збірна програла з таким рахунком такій збірній. Ну, по-перше, там їхали дуже далеко, тому що багато гравців їхали взагалі там не з Європи, а з Києва. Це потрібно подолати пів країни на автобусі, поїзді, потім ще проїхати в Польщі до найближчого аеропорту і після цього вже полетіти до Канади. Далі можна вигадати, що не вистачає всіх основних гравців. Ну, Довбик травмувався, Ванат поїхав на молодіжне євро, Миколенко не поїхав до збірної України. Ну і, звичайно, у якості виправдовування можна сказати, що, ну, бачите, це товариський турнір, ми тут готуємось до наступних матчів, можливо, тренер щось намагається побудувати щось нове перед початком відбіру до чемпіонату світу. І ось почну з того, ну що може готувати тренер до наступних матчів. Звичайно, це нормально і таке дійсно буває, коли щось тренер намагається щось нове побудувати. Ну, наприклад, нову тактичну схему. Але, як бачимо, її не було. Все так само, як і в минулих матчах, ми вже таке використовували і таке бачили. Можна сказати, що там тренер, наприклад, захотів використовувати нові зв'язки між гравцями. Ну, тобто, якийсь там новий трикутник у центрі поля, або якісь оновлені фланги, де на правому та лівому фланзі грають нові пари. Але ні, цього також не було, тому що ну, всі ті гравці, які грали в основі, це все основні гравці. Ну, можливо, якщо був би Миколенко та Довбик або Ванат, то наша збірна виглядала більш основніше, але все одно це так само основні гравці і нічого нового в схемах гравців тут взагалі немає. Далі, що стосується відповідальності матчу і цього товариського турніру. Звичайно, мотивація у гравців менша, ніж зазвичай, немає ніякого тиску, ще й зараз завершення сезону, тому можна десь щось повиправдовувати. Але знову ж таки, матчі збірної України так рідко відбуваються, що, ну, звичайно, вболівальникам нашої збірної хочеться бачити найкращі результати. Звичайно, там, якби ми грали проти там, Німеччини, Іспанії, Франції та інших, то за поразку б ніхто нічого не сказав би. Сказали б, що дійсно була непогана гра. А так, коли програємо Канаді з рахунком чотири два, то дуже прикро, що так довго чекаєш і отримуєш ось такий фейл. Можливо, в цьому є якийсь політичний аспект, що навмисно програли, і, можливо, нам Канада якось допоможе ще раз.
Що стосується наших гравців, які, можливо, втомилися після приїзду, то нагадаю, що вони приїхали в Канаду третього червня, а зіграли сьомого червня. Тобто чотири повних дні в них було, щоб відновитися. Тут і джетлаг можна виправити, і просто поспати та відновитися. Але знову ж таки, якщо казати про джетлаг, то ну, ось матч відбувався в двадцять два тридцять по Україні. Тобто так само, якби там ці гравці грали, мов в Лізі Чемпіонів. Але ж також треба порівняти і зі збірною Канади, де, якщо дивитися на основний склад, лише чотири гравці грають тут, в ем ел ес, а сім гравців приїхали з Європи. Тобто мають плюс-мінус такі ж умови, як і гравці нашої збірної. Тому, як бачимо, усі виправдовування можна викинути у смітник і прямо сказати, що цю гру наша збірна повністю провалила, повністю провалила по грі, по підготовці і просто по якійсь мотивації. Взагалі ніяк не були налаштовані на цю гру, таке враження, що приїхали просто подорожувати по країні і подивитися на, можливо, там водоспад Ніагарський або ще щось. Читаючи наші ЗМІ, бачу, як деякі лише зараз прокинулися, що Сергій Ребров не тренер для збірної країни. Ну, тобто, в цілому, враховуючи, що підготовка до збірної і підготовка в клубі, вони максимально різні. Де зі збірною ти зустрічаєшся скільки там, шість-сім разів на рік і знаходишся разом там сім-десять днів, а з клубом ти знаходишся, ну я не знаю, десь дев'ять-десять місяців підряд. І тільки зараз деякі ЗМІ це зрозуміли і сказали про те, що Ребров не тренер для збірної, а тренер для клубу, бо він показав там непоганий результат з іншими командами. Там в «Динамо» вони потрапили до однієї восьмої Ліги Чемпіонів з Ференцварошем, вперше вийшли за останній час до групової стадії Ліги Чемпіонів, ну і щось там було з Аль-Айном. І ці матчі дуже важливі для нашої збірної, тому що це треба розглядати як підготовку до старту відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Нагадаю, що ми там знаходимося в групі з Францією, Ісландією та Азербайджаном. На перший погляд, і як то кажуть на папері, виглядає так, що ми посядемо тут друге місце, і в такому разі ми будемо грати в плей-офф, де буде грати шістнадцять команд, з яких чотири потраплять на чемпіонат світу. Тобто у такому разі Україні потрібно буде пройти дві команди. І фактично вже було плюс-мінус таке ж саме до відбору чемпіонату світу двадцять двадцять два, коли ми пройшли Шотландію, але програли від Вельсу. І ось наразі, якщо наша збірна і надалі так гратиме, і це не важливо, що це товариський матч, в кожному матчі збірна України повинна грати на максимум. Тому що, нагадаю, що це національна збірна, яка грає ну, небагато матчів за рік. Це не клуб, я розумію, там клуб ще може не мати мотивації на товариські матчі. Але тут ти граєш на всю країну перед рідними вболівальниками. Ти просто зобов'язаний грати на всі сто двадцять відсотків.
Але все ж таки треба нагадати, ось знаєте, як програє команда і нормальний тренер приходить на післяматчеву прес-конференцію і каже про те, що це моя провина, що ми сьогодні програли. Так зазвичай роблять нормальні тренери. Сергій Ребров цього на післяматчевій прес-конференції не зробив і почав розповідати, що вони зробили багато помилок, гравці чомусь не налаштувалися максимально на цей матч і так далі, і таке інше. Чесно кажучи, я вже і не пам'ятаю, коли востаннє була нормальна гра під керівництвом Сергія Реброва. Тому я дуже очікую, що після матчу з Новою Зеландією щось десь комусь дійде, можливо саме йому, що ну, так робити не можна і ми можемо пролетіти повз наступного чемпіонату світу. Сергій Шищенко офіційно розірвав контракт з київською «Оболонню» і тепер, скоріше за все, на нього чекає Чернівецька Буковина. Там на нього чекає саме його друг Чурілов, який останній час там одночасно поєднує дві посади і спортивного директора, і головного тренера, і, як бачимо, ну, не виходить. Ну, там, пограли в Кубку України, дійшли до півфіналу, погралися, але головне завдання на сезон – це підвищитись до У П Л, враховуючи фінансові можливості, кадровий потенціал, вони не виконали. Сергій Шищенко досить непогано реабілітував «Оболонь» в минулому сезоні, яка на той момент, коли він приходив, мала, якщо не помиляюсь, лише один бал після п'яти матчів, і, звичайно, тоді здавалося, що це головний фаворит на виліт. А у підсумку вони взагалі лишилися в У П Л без всіляких стикових матчів. Звичайно, приємно, що Буковина отримає непоганого тренера, тепер шансів на підвищення в наступному сезоні у них збільшується, але з іншого боку, тепер буде важко київській команді, тому що начебто знайшли непоганого тренера, але тепер будуть без головного. Повідомляється, що тепер тимчасовим, як мінімум, буде такий дуже емоціональний тренер воротарів Олександр Антоненко, але, звичайно, дуже важко спрогнозувати, чи зможе в нього щось вийти з цією командою. Хоча нагадаю, що коли команду очолив Валерій Іващенко, він також вважався якимось ноунеймом і в минулому просто помічником головного тренера. Львівські Карпати активізувались на трансферному ринку і планують викупити двох своїх бразильців. По-перше, це Жан Педрозу, захисник, за якого заплатять сімсот тисяч євро за сімдесят відсотків прав. Ну а по-друге, це Бруніньо, який провів просто фантастичний сезон. Це головна зірка зараз львівських Карпат. За нього заплатять вісімсот тисяч євро за сімдесят п'ять відсотків прав. Деякі бразильські джерела пишуть про те, що до Бруніньо є зацікавленість з боку Полісся та Динамо, але джерело, яке близько до київського клубу Динамо Київ ю ей, пише про те, що ніякого інтересу ніколи і не було до Бруніньо.
Хоча насправді Бруніньо провів дуже класний сезон, і мені здається, що будь-який клуб, який має гроші на цього гравця, ну сто відсотків якось його переглядав, дивився, скаути дивилися, тому в якомусь дуже, дуже розширеному списку він точно є в «Динамо» і в «Шахтарі». Ну а що стосується Полісся, то я також не здивуюся, якщо вони дійсно ним цікавляться, тому що між Карпатами та Полісся вже був не один трансфер, постійно вони щось туди-сюди ганяють. Звичайно, це дуже важливі трансфери для львівських Карпат, але це, так би мовити, просто закріпити цей успіх. Але потрібно йти далі, бо ми бачили, що в цьому сезоні не вистачило головного – це нападника. Нападника, звичайно, всім потрібно якісного, але от Карпатам прям дуже не вистачає, що ну був би цей нападник у левів, вони б е, змогли б з відривом посісти це четверте місце. Тому сподіваюсь і думаю, що так і буде, враховуючи фінансові можливості президента Карпат, то влітку вони підпишуть якогось дорогого нападника. Нападник Житомирського Полісся Факундо Батіста начебто хоче залишити клуб через нещодавній обстріл, про це повідомляють уругвайські ЗМІ. Джерело пише, що начебто вибух Б П Л А спричинив вибиття вікна у будинку Факундо Батісти. Нападник через це попросив свого агента перевести його в інший клуб. Звичайно, вже було спростування від спортивного директора Полісся В'ячеслава Шевчука, який сказав, що все це фейк і ніхто не планує повертатися там додому або в інший клуб і залишати Україну. І все наразі нормально. Але, звичайно, треба розуміти, що диму без вогню не буває і точно ну, щось не подобається гравцеві. Можливо, він випросить якусь більшу зарплату або випросить собі премію, або ще щось. Звичайно, тут, можливо, і агент якось маніпулює цим. Агенту взагалі дуже буде прикольно, якщо його зараз продадуть в інший клуб, він знову на ньому заробить непоганих грошей. Або агент розуміє, наскільки зараз важливий Батіста в Поліссі, як він зараз непогано вже влився у колектив, забив шість м'ячів цієї весни, і він завдяки цьому, можливо, навмисно маніпулює і буде випрошувати, ну, ось ці гроші. Але знову ж таки зрозуміло, що якщо щось дійсно станеться поруч з якимось легіонером, який грає в нашому чемпіонаті, то, думаю, там небагато буде часу, щоб роздумати над тим, щоб залишити наш чемпіонат. Арда Туран попросив ще одного гравця, якого хоче, щоб Шахтар придбав саме для нього. Це Бертуг Їлдирим, який останній сезон провів на правах оренди за іспанський Гетафе. Там він провів двадцять три матчі і забив лише один м'яч, при тому, що він номінально є нападником. Ну а сам він є гравцем французького Рену.
Я вже розповідав в минулому відео, що Шахтар цього літа може витратити ну дуже багато грошей, можливо стільки ж, як і в двадцять першому році при Роберто Де Дзербі, приблизно сорок-п'ятдесят мільйонів євро. Бо ось зараз за Юксека борються, там начебто Фенербахче хоче п'ятнадцять мільйонів, а Арда Туран випрошує для нього ну дуже велику зарплату. Ну а тут хочуть нападника. І в цілому, якщо казати про позиції, то цілком логічно, бо нападника нормального в Шахтарі немає, є лише Ласіна Траоре, який ну, лише корисний для того, щоб зніматися в рекламі. А для гри в футбол, ну, щось дуже погано. Але знову ж таки треба розуміти, що зараз буде ну, дуже багато спекуляцій, турки цим будуть користуватися, де там з десяти новин, що начебто Шахтар цікавиться цими гравцями, з цього списку з десяти гравців буде лише один-два гравця, якими дійсно цікавиться Шахтар. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!